Друзі, що ви бачите перед собою? Це скарб, ласощі Wanpy – справжнє свято для хвостатого. І чим більше смаколиків на столі, тим краще.
Чому
Чому я надаю перевагу ласощам Wanpy? По-перше, всі смаколики цього бренду мають фантастичний смак, який пробуджує апетит та підіймає настрій на сто відсотків.
я?
Подайте, будь ласка, окуляри, почитаю складові. Мур, дякую. Продукція виробляється з натуральних інгредієнтів, містить вітаміни, перелік залежить від обраного смаку, легко засвоюється та сприяє здоровому травленню хвостатого.
Ку.
А найголовніше, ласощі Wanpy є абсолютно безпечними для домашніх улюбленців.
Ага.
Компанія-виробник акредитована міжнародними сертифікаційними системами безпеки та якості продукції ISO та HACCP. Додатково, що не менш важливо, компанія має відповідні сертифікати якості від окремих країн та асоціацій: Канада, США, Австралія, Європейський Союз, Японія.
Ці. Вот.
Водночас компанія пройшла аудити таких міжнародних систем контролю якості харчових продуктів, які ви бачите зараз на екрані. А якщо ви додивились відео до цього моменту, то можете спостерігати, як я ласую десертом. Крем-суп з качки зі шматочками в'яленої качки.
Ки.
Ідеальне поєднання.
Р.
Рекомендую спробувати цю ресторанну страву.
Смак.
Смакуйте з користю та задоволенням разом з Wanpy.